Знову вітаю вас на своєму каналі Прикраси для пані. Мене звати Оксана. І ми продовжуємо розпаковку посилки з вінтажними прикрасами з американського сайту eBay. І в нас залишилося ще половину пакетику або і більше. Тож давайте приступимо. Ось такий пакетик. Напевно, з браслетиками. Так, браслетик на замочку тогл, намистинки натурального каменю, говліту, тоновані з срібною фурнітурою. Так, наступний. Ось такий браслетик. Тут різні камінчики, різні бісеринки на резинці, різнокольоровий. Такий. Ось такий браслетик невеличкого розміру, натуральні камінчики. Така гарна зірочка теж з натурального каменю. Натуральна перлиночка. Ніжний, красивий. Ось такий браслетик. Теж з намистин натурального каменю, лазурит, сердолік, говліт, нефрит, тигрове око, халцедон, наскільки я розумію, аметист. Такий різнокольоровий, теж цікавий. Так, браслетик з намистин гранату, натурального грана-, каменю, гранату. Браслетик такий вінтажний, гарним замочком. І це намистини скляні під перлини. Є ось тут у нас маркування Альберт. Не фокусується добре.
На жаль, не можу фокус навести добре. Альберт, не знаю такої фірми, але браслетик якісний, красивий. Наступний у нас пакетик ось такий. Брошечка у вигляді пуделя. Дуже ажурний, ніжний, красиво зроблено. Така цікава брошка. Оригінальна. Далі пакетик ось такий у нас. Також, наскільки я розумію, кліпси. Кліпси з камеєю. Так, мені здається, що це натуральний, ручна різьба. Правда, профіль такий жіночий. Не дуже, можливо, це як чоловік, жінка, ручна різьба. Ну, вперше зустрічаю, швидше це як чоловічий профіль. Чоловічі профілі на зображенні, вирізблені камея. Можливо, це жіночий такий профіль. Так, ось такий браслет. Теж такий якісний, цікавий. Тут, а ще тут навіть відкручується.
Цікаво. Скляні кришталики. Відмінний стан браслету. Теж кліпси. Такі з мікроперлиночками. В відмінному стані, маркувань не бачу. Дуже і дуже красиві. Наступні. Це теж кліпси. Такі метелики в золотому тоні з кришталиками. Теж у відмінному стані. Так, ось такий у нас тут букетик. Так, і що у нас тут? Перше, це попалась мені ось така брошка, гематит, така як ручної роботи, такому футуристичному стилі. Ось така. Такі бачу рожеві. Це котики з кришталиками. Один тут бачу, з кришталиками з ефектом А Б. Емаль така рожева з таким переливом перламутровим. Ага, котики два, один більший, другий менший. Мама і дитинка. Стан хороший. Треба підкрутити застібку. Цікава оригінальна знахідка.
Брошечка традиційна для американців. Це куряча кісточка, яку розривають на щастя. Тут вони такі переплетені з перлинкою кришталиком. Така брошка. Такий пакетик. Це браслетик, бачу. Браслетик, який собі ширина регулюється. Так. І тут ось, а, тут кришталик такий скляний з оком від вроків, від поганого ока теж. Але гарний, симпатичний, якісно зроблений. Такий цікавий браслетик. Наступний пакетик ось такий. Так, і це в нас, це в нас кліпси. Кліпси в срібному тоні. Так, і це марковані фірми Monet. По їх традиційній лапці, яка так плавно зажимається потрібній, на потрібній, на потрібну вам товщину. Чудовий лот, чудова посилка, чудові знахідки. Так, теж пакетик з кліпсами. Ось такі кліпси з скляних намистин з ефектом А Б і з ефектом котячого ока. Основа е, золота в золотому тоні. Кліпси в відмінному стані, маркувань немає. Неймовірно, теж красиві.
Так, і я так думаю, що, можливо, ще прийдеться ще одну частину розпаковки робити, тому що бачу ще речі. Тут є дві коробочки, одна з них ось така. Fashion Jewelry by Avon Collection. Так, сережки у вінтажній коробочці тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. тисяча вісімсот. Дуже цікаво. Давайте, давайте відкривати. Так, не тією стороною, перевернуто. Давайте відкривати. Так, ось така ватка. Гарна коробочка. І ось такі неймовірні сережки від Avon. Дуже красива імітація бурштину. Ну, навіть можна і не відрізнити від натурального. Якісні, дуже красиві. Теж чудова, неймовірна знахідка. Ще й в оригінальній вінтажній коробочці. Так, і ще одну річ візьмемо. Ось такий пакетик. Так, тут теж кліпси. Ось такі неймовірні. Скляні чорні кришталики, жовті і сірий. Маркувань не мають. Стан відмінний.
В чудовому стані. Теж чудова річ. Це друга частина цього лоту. Неймовірні кліпси, браслетики, цікаві е, брошечки вінтажні, кліпсики від Monet, браслети з натурального каменю і така неймовірна знахідка в оригінальній е, коробочці, сережки під бурштин фірми Avon. Так, і це в нас друга частина розпаковки цієї посилочки. І ще залишила я частину, теж цікаву бачу, на продовження цієї розпаковки. Дякую, що були зі мною. Запрошую на третю частину. До зустрічі!